А таке питання от до вас, хлопці. Що в армії думають про те, що зараз робиться в тилу, в парламенті, що робиться? Як ви відноситеся, ну, якщо ви воюєте там за Україну і так далі, дії чиновників, там, корупція в армії, наприклад, корупція просто в державі, а як наслідок недофінансування вас там зброєю, обладнанням, от сприйняття цього, як воно військо є?
Взагалі про це
Негативне відношення в армії. Негативне і дуже багато настроїв таких, що ті, що воюють, вони збираються потім розвертатися зі всією технікою і йти в Київ до міської ради і наводити там порядок.
Розберемо
Дуже-дуже багато таких настроїв, 80%.
А які би ви дали поради тим, хто в тилу, хто не воює? От чим вони мають займатися для того, щоб ну, якимось чином вам простіше там було і щоб не прийшлось потім Київ валити з тих самих БТРів?
Як давати поради? Кожен має свою совість, своє сумління, розумієте? Я ж не можу сказати, наприклад, дайте. Фактично ті люди, які воюють, вони здебільшого скромні люди є. Я ж не можу там сказати, вимагати, дайте мені то, дайте мені то. Я думаю, що ті, що в тилу, самі повинні думати, як допомогти армії.
А скажіть, хлопці, таку річ. От ви приїхали, у вас не було якийсь час вдома, так? Ви приїхали до міста. Місто як вас зустріло? От як ви себе тут почуваєте?
Як вдома.
Як вдома. А що би ви хотіли, от ви побачили і вас щось не влаштовує, що би ви хотіли поправити? Батьки що кажуть, рідні?
Який наказ міському голові, поки ви воюєте?
Так. Що ми маємо зробити? Ну, виходячи з тих можливостей, ясно, що...
Ті мужчини, хлопчини, що приїжджають зі Сходу і тут, ну,
Таке міський голова, ми йому наказ один даємо, щоб він балотувався на другий термін.
Ну,
<laughs> Все буде нормально.
Ви що сказали?
Я, ну, щоб спецоргани, там, спецслужби займалися, ну, більше цими людьми. Що приїжджають зі Сходу тут і тут починають вкоріняти, щоб ми потім ще тут
Бо от сьогодні, до речі,
не воювали.
Наводити порядок.
Так, наводити порядок.
Їдучи сюди, от маршрутці, в бійку їхати сюди, і жінка біля Бескиду вже там зупинка є, і жінка кричить: от за що зачекайте, кошельок вкрали, сумки в неї вкрали кошельок. І вони вийшли два з машини, і вони навіть не особо втікали. Ну, видно, що по-російськи говорили, що вони приїжджі, не місцеві. Вони навіть не намагалися втікати. Спочатку жінка їм каже, віддайте, вони так стоять. І з маршрутки один я і шофер вибігли за ними. І вони почали аж тікати. Тоді Зловили.
Але не зловили? Зловили?
Зловили. І слава Богу, оказалася зразу міліція, віддали їх міліцію.
Ясно.
Добре, тепер.
Ви, напевно, знаєте, що в місті є 16 камер стаціонарних в різних кінцях, які знімають місто постійно, вдень і вночі. І можна перевірити. Це в Дрогобичі вперше таке є. Ну і ви навіть коли
Ну, то от зараз біля Бескиду був випадок.
Пане голово, запитання дозвольте.
Прошу.
На рахунок якихось тих виплат за квартплату, ще щось, є якісь знижки для учасників?
Так.
Чи немає?
Значить, дивіться, перше, я вам поясню, в чому суть.
Бо Львівська обласна рада прийняла.
Що таке там пільги на комунальні послуги і все решта. Ми прийняли рішення таке, щоб надавати кожному військовослужбовцю, який знаходиться в зоні АТО, виплати по 2000 гривень в місяць. Це є набагато більше, ніж пільги на комунальні послуги. Тому що пільги на комунальні послуги ви не завжди можете отримати по місцю навіть проживання, тому що ви можете бути проживати там, можете бути не прописані, можете не мати довідки з місця роботи. І тому це є буде проблема в законодавчому плані. А адресна допомога, вона обов'язково до вас дойде. Але все, що стосується того, щоб ті пільги надати по комунальних послугах, то ми це працюємо через соціальні служби. От мені більш важливо, власне, зменшити видатки родин, які несуть по дітях. От прийшла жіночка з двома дітьми, дівчині, хлопцеві 8 років, ходить в музичну школу, дівчинка ще не ходить до школи. І каже, ну для мене так то було прикро трохи, каже, мушу забирати дітей з музичної школи, бо ну складно, каже, бо не можемо чим платити. То я кажу, та ви що, ніякому випадку не можна забирати. Ми прийняли рішення, діти, які ходять на гуртки платні чи ще щось, значить звільнити від оплати. Далі, що стосується тих родин, які є будинки на відключення навіть централізованого опалення. Теж у нас працює комісія, ми можемо комісійно розглядати, надавати допомогу, сприяти. Це буде просто більш дієво і відчутно для родин, ніж комунальні послуги, ті, що зараз заявляють. Бо люди в більшості своїй все одно будуть мати субсидії на комунальні послуги, розумієте? І оці суми, вони будуть по великому рахунку незначні. Хоча це можна говорити, там, що ми там зменшили, чи дамо якісь пільги, чи ще щось. Я вважаю, що адресна допомога, вона більш дієва є для вас буде. Тепер, що стосується медичного обслуговування і допомоги. Я мав розмову з нашим головним лікарем міської лікарні, от буквально сьогодні зранку, на той предмет по зубах і все решта. От. Ну, я знаю, пан Лужецький, він зголосився, але справа в тому, що він теж не в стані всіх обслужити. Ми готові через міську лікарню, через наші стоматологічні кабінети допомагати вам. Ми приймемо буквально на наступний тиждень додатково ще програму по фінансуванню цього. І кожен з вас може пройти оці, ну, так би мовити, реабілітаційні заходи для себе. Бо дуже важливо, я розумію, там, розумієте, про